Василь Сухомлинський. Квітуча вишня. Розцвітала вона навесні біля хати. Гули бджоли в квітках. Сяяло весняне сонце, щебетали пташки. Я не міг відвести очей від квітучої вишні. Тепер, коли пригадується той далекий час, здається, що вишня квітла всі дні дитинства. Зараз теж квітне вишня, теж гудуть бджоли, сяє сонце, щебечуть пташки. І здається мені, що немає ніде такої краси, як на нашій рідній землі. Рідна земля найкраща, бо ми народилися на ній, бо вона дала нам життя і силу.